І так, очередний, як то кажуть, фейк чи брехня, заполонив інтернет рекламою про розмаринове масло, від якого капець, як почне густи, густо рости волосся. Цинічно в тому те, найцинічніше, на мою, на мій погляд, коли приводять в приклад жінок-дівчат, у яких була хіміотерапія. Що, типа, після хіміотерапії волосся випало, мастили маслом, воно відросло. Скажу зразу, що після хіміотерапії у всіх відростає волосся, просто воно відростає, можна нічим не мастити і масло тут не при чому. Друге, показують дівчата, отак там видувають і показують, що багато короткого волосся, ось воно росте. У всіх росте прошарки волосся, да? Тобто є довге і там якісь коротші, довші, є, є у багатьох там різні слої короткого волосся. Це більше специфіка структури або воно поламалось по якійсь причині. І ще показують дівчата, в яких своє густе волосся, прям видно від природи, довге, товсте. І вона каже, я мастила, в мене виросло. Якщо у вас від природи, дівчатка, немає такого, ніколи не було волосся, ну не буде воно від розмаринового масла. Але що може бути? Якщо у вас е, схильність до алергій, разом з розмариновим маслом купуйте антигістаміни, тому що це дуже активний алерген і вас може е, викликати алергічну реакцію, тому будьте обережні. Друге, якщо у вас дерматикоз, я вас вітаю, дерматикоз дуже любить жир, і тому вас може обкидати, і будуть у вас проблеми. І третє, саме основне, розмаринове масло сушить шкіру голови, якщо вона чутлива, суха, вона відреагує на масло і почне шелушитись, таке стягнути шкіри, постійно буде відшарок шкіри, виглядати це буде, наче у вас лупа, тому будьте дуже обережні. На одному із відео дівчина навіть каже, що якісь там учені провели досліди на ста людях. Дивіться, ну де це документально підтверджено? Ну, давайте трошки включати критичне мислення. Ну і задумайтесь, розмаринове масло. Як воно простимулює ріст? Там що, гормон росту в ньому є? Любіть один одного.